сьомого жовтня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями. Вночі часом опади, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі два-сім тепла, вдень шість-одинадцять. У горах хмарно, вдень дощ з мокрим снігом. У гірських районах місцями на ґрунті та у повітрі заморозки нуль – мінус три. На окремих ділянках гірських доріг ожеледиця. Вночі у горах місцями нуль п'ять морозу, вдень місцями нуль три тепла. В Ужгороді хмарно, вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень сім-дев'ять тепла. У Березному хмарно з проясненням, вдень дощ з мокрим снігом. Вночі місцями нуль три морозу, вдень нуль три тепла. У Перечині мінлива хмарність, вдень часом дощ. Температура вночі місцями три-п'ять тепла, вдень п'ять-сім градусів тепла. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, вдень дощ з мокрим снігом. Вночі місцями нуль три морозу, вдень нуль три тепла. У Воловці мінлива хмарність, вдень дощ з мокрим снігом, вночі місцями нуль три морозу, вдень нуль три градуси тепла. У Мукачеві хмарно, вночі дощ, вдень без істотних опадів, вночі три-п'ять, вдень сім-дев'ять тепла. Свалява, хмарно з проясненням, вдень часом дощ. Температура вночі місцями три-п'ять тепла, вдень п'ять-сім тепла. Тячево, мінлива хмарність, вдень часом дощ. Температура вночі місцями чотири-шість, вдень сім-дев'ять тепла. У Хусті хмарно з проясненням, вдень часом дощ. Температура вночі місцями чотири-шість тепла, вдень сім-дев'ять тепла. У Виноградові хмарно, вночі дощ, вдень без істотних опадів, вночі плюс три-п'ять, вдень сім-дев'ять тепла. Берегово хмарно, вночі дощ. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень сім-дев'ять градусів з позначкою плюс. В Іршаві мінлива хмарність, вдень часом дощ. Температура вночі місцями три-п'ять тепла, вдень п'ять-сім градусів тепла. У Рахові хмарно, вдень дощ з мокрим снігом та снігом. Вночі місцями нуль три морозу, вдень нуль три тепла.